Усіх вітаю на своєму каналі Кури як моє хобі. Мене звати Арсеній. В цьому відео я покажу курочок, які маю, вже майже зайшли. Але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам. Так, друзі, таке коротеньке-коротеньке відео на хвилиночку буде і все. Ось так, друзі. От дивіться, який захід сонечка у нас. Курочки гуляють. Одна курочка, до речі, одинадцять тут. Зараз всі зайдуть сюди. Поки видно. То таке сіреньке. Бачите, курочки якось так передає камера, бачите? Вже лягають спадки. Але перед початком. Ой. <laughs> Ем... <laughs> Що я кажу? Уже нас двадцять три, дякую, друзі, що нас двадцять три підписника. Та що ви там вже не поладнали? Так, друзі, всі хочу, всім хочу подякувати за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!